Всім привіт! 22 серпня. Іду вибирати цибулю. Ще так довго вона в мене в грядці не сиділа. Це халцедон, але насправді синя. В тому році я її вирощувала. Також був халцедон від компанії Сімена Оптом. Вона найдовше зберігалася, уже всі проросли, а оця синя найдовше була. Соковита, смачна. Якби не була синьою, ціни б їй не було. Вирощувала трьома методами. Одну висівала в хаті в ящичок, другу прямим посівом в грядку, а третю вирощувала розсаду прямо в теплиці в землю разом з ранньою капустою висівала. Через розсаду висівала 26 лютого, на грядку висаджувала 25 березня. Цей метод самий надійний, але не завжди. Оцю цибулю я висівала спочатку 10 лютого і вся вона загинула від чорної ніжки. Земля була не магазинна, домашня, і вийшло так, що там була чорна ніжка. Потім посіяла другий раз 26 лютого, вже було тепліше, віднесла в теплицю, то зберегла розсаду. Пережила вона і сніг. Ось цибулина з чорнушки цей рік висівала і вже дала насіння. У неї була літо в хаті, зима на вулиці, тому що квітень був такий холодний, що й сніг ішов, і до мінус 8 морозу на ґрунті було. Але все добре витримала. Я люблю рано висаджувати цибулю. 25 березня висаджувала розсаду на грядку і в той же день посіяла чорнушку. Колись я вже вирощувала цибулю прямим посівом в грядку, і в мене вона не родила. Тепер я зрозуміла, чому в мене раніше не виростала цибуля прямим посівом. Тому що ми дуже пізно виходили в грядку висівати її. Треба не чекати, доки трактор покультивує, десь з осені готувати грядочку, і тільки зійде сніг, висівати цибулю чорнушку. Звичайно, ексібішн і кенді я буду вирощувати через розсаду. Ще одна на вечерю цибулина. А такі прості сорти, як Халцедон, Штутгартен, можна висівати прямим посівом в грядку. Єдине, я її не прорвала. Це цибуля, яка виросла прямим посівом. Взагалі ніякого клопоту. І прямим посівом також пережила зиму і літо, вирішила, що вже час давати насіння. Третій метод. Мені підказали в коментарях, що можна висіяти чорнушку в теплицю. Я в своєму випадку вирощувала в неопалювальній теплиці разом з розсадою ранньої капусти. 25 лютого сіяла насіння капусти і посіяла один рядочок халцедон. Чесно кажучи, не вірила я в цей метод, тому що в хаті швидко зійшла і росла в ящичках, а оцю, що посіяла, довго не хотіла сходити. Коли вже закінчилась розсада капусти 29 квітня, я викопала розсаду цибулі, висадила на грядку поміж озимою цибулею радар Тому що чомусь цибуля поганенько перезимувала. У нас осінь була дуже суха, мабуть, не вистачило вологи вкорінитися цибулі. Коли навесні висаджую розсаду цибулі, моркви, я проливаю грядочки, а восени, коли садимо тиканку, ніколи не поливаю, і вона ж не вкорінилася, тому й не перезимувала. Коли 8 липня вибирала радар, то Халцедон ще стояла зелена. Я таке чула, що цибулю треба висаджувати рано, тому що вона активно росте, доки збільшується світловий день. Ця була ще мала всередині липня, але все рівно продовжила рости, хоча і світловий день зменшувався, а цибуля росла. Можна якісь не дуже цінні сорти вирощувати, в кого є тепличка, посіять рядочок цибулі. Не у всіх є можливість наприкінці березня вийти на грядку, прокультивувати і посіяти чорнушку. А в теплиці в куточку завжди знайдеться місце для чорнушки. Думаю, за рахунок того, що ми її вибираємо пізніше, ніж зазвичай, вона навесні буде ще довше зберігатися, ніж в тому році. Оце з розсади, що росла в хаті в ящичку, а оце та, що росла в теплиці. Просто посіяла, а потім вибрала і на грядку висадила. Також до цього часу в мене росте цибуля Любчик від компанії Сідера. 2 дні тому робила відео про перець, казала, що гарна фірма Сідера, але не завжди. Ось цибуля взагалі не Любчик, тому що вона має бути довгенька. Жодна вона не довгенька. Хоч би трішки поклали ту, що я люблю, у пакетик. Плоскенька. Отаке б насіння я ніколи не купила, її незручно різати. Але, можливо, вона гарно буде зберігатися. Це треба дожити до весни, щоб дізнатися. По дві. Якась кущовка. Синій Халцедон. Цей висівала 26 лютого на грядку розсаду, висаджувала 25 березня. Оцю висівала 25 лютого в теплицю прямо в землю разом з розсадою ранньої капусти. На грядку висаджувала 28 квітня. Тільки в ящику, в основному вона в мене загинула від чорної ніжки, залишилося два десятки. У теплиці виросла вся, прийнялася і доросла до великої. Оце Халцедон, який висівала прямо в грядку чорнушкою 25 березня. Вона мені подобається найбільше, найменше трудозатрат і цибуля нормального розміру. Коли ми висівали всередині квітня, вона в нас виростала отака. Але тоді задача була виростити тиканку, щоб на другий рік була в нас тиканка на грядку. Тоді ще в магазинах не було такого асортименту, як зараз, що пішов, вибрав собі тиканку і не треба її усе літо вирощувати.
Листя в цибулі відрізаю відразу на грядці. Ми завжди так робили, добре вона зберігається. Залишаємо 5-7 сантиметрів, просушуємо. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. За 13 гривень отримала корзину цибулі, 2-3 відра, не підтягну, важка. А також досвід з компанією Сідера. Насіння взагалі не відповідає тому, що заявлено в пакетику, але може так бути, що оця плоска цибуля довше зберігатиметься, чим довгенька. Колись вирощувала довгі сорти цибулі, вони швидко псуються. Тому навесні ще подякую компанію Сідера за такий сюрприз з насінням.